Ну а на фронті найгарячішим залишаються напрямки на Донеччині. Там ворог продовжує здійснювати безперервні м'ясні штурми, зазнаючи рекордних втрат, повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, який сьогодні побував на Донеччині. Так, останнім тижнем загарбники щодня втрачають приблизно тисячу сімсот осіб убитими і пораненими, а загалом цього року втрати росіян чотириста двадцять сім тисяч. Головнокомандувач Збройних сил з командирами опрацював заходи з підвищення ефективності вогневого ураження противника, надійного утримання рубежів та позицій, а також забезпечення безперебійного постачання боєприпасів і дронів, посилення підрозділів, які тримають оборону на передньому краю. Наша мета на цьому напрямку – максимальне знищення ворога та його резервів, наголосив Олександр Сирський і додав: особлива увага забезпеченню медичних підрозділів усім необхідним та організації ефективної евакуації поранених військових. І зараз з Донеччини до нас приєднується наш воєнний кореспондент Олег Корнієнко. Я вітаю вас, Олеже. Я так розумію, що ситуація на Донеччині вкрай складна, оскільки приїхав туди і головнокомандувач. Розкажіть, будь ласка, як пройшов сьогоднішній день на передовій?
Вітаю, Олено. Дійсно, ситуація на фронті лише загострюється, і епіцентром протистояння уже кілька місяців залишаються два напрямки – це Покровський і Курахівський. Росіяни кидають сюди живу силу і, на жаль, попри втрати шалені, вони мають тут успіхи, вони по метру окуповують нашу українську землю. Нині дуже критична ситуація на Курахівському напрямку. Бої точаться навколо самого міста і у місті. Щоб ви розуміли, місто майже повністю окуповане. Зараз тривають бої у так званій промзоні і Курахівської ГЕС. Паралельно росіяни намагаються обходити по флангам, а також перерізати головну трасу постачання логістики. Це Донецьк-Запоріжжя. І військові кажуть, росіяни почали її заміновувати дистанційно, кидаючи туди пелюстки. Паралельно тривають бої на Покровському напрямку і на деяких частинах фронту відстань до самого міста вже залишається два з половиною кілометри. Обласна адміністрація закликає людей виїжджати. Бої точаться по всій лінії фронту. Зокрема, активізувалися росіяни на Лиманському напрямку. І як по всій лінії фронту росіяни зараз свою техніку бережуть, натомість, що, натомість своїх людей кидають пачками. Ці штурми тривають фактично цілодобово.
Якщо навіть противник застосовує механізовані штурми, так звані, як пішло це останнім часом, це доставка піхоти на передній край. А так зараз загалом то жива сила. Жива сила пруть великою кількістю.
Ще два міста, які зникають фактично з мапи Донеччини – Часів Яр і Торець. Там тривають важкі бої, від міст майже нічого не залишається. І також бої тривають навколо е, самого Торецька. Серед тих, хто тримає там оборону, це танкісти сорок дев'ятої окремо штурмового батальйону «Карпатська Січ». Щодня їм доводиться відбивати по кілька ворожих атак. Е, нині тепер уже танки не працюють е, прямою наводкою, а доводиться фактично постійно працювати як артилерії, хоча й іноді все-таки виїжджають. Виїжджати напряму не дозволяють танкам ворожі крила, вони повністю заполонили небо. І традиційно у сюжеті будуть реквізити, бійці збирають на РЕБ-системи, без них ніяк. Власне, як танкісти Карпатської Січі відбивають атаки росіян під Торецьком, далі у моєму сюжеті. Танк Т вісімдесят мчить на вогневу позицію. За кілька хвилин панцирник починає розбивати ворожу піхоту. А це вже танк Карпатської Січі за десятки метрів від ворога знищує росіян у будинках, де вони заховалися.
Дві Б М П два заїхали, наші їх підбили, піхота, і вони спішились, виходить, в будинку. І туди спочатку мінометами накривали, і потім визвали танк, щоб вже приїхали, отработали би.
У тих будинках росіяни накопичувалися для подальших штурмів. Тактика тут на торецькому напрямку, як і на всьому фронті. Маленькими групками скупчуються, а потім атакують.
Закидають, буває по п'ять-шість чоловік, буває, що на техніці, буває, що пішки, піхота йде.
Дмитро на фронті майже уже півроку. На його рахунку і знищена ворожа техніка, і піхота. Та рахувати кількість ліквідованих окупантів тут на фронті у хлопців часу немає. Ворог постійно лізе, і нашу піхоту постійно треба прикривати.
Це ваше робоче місце, так?
Так. Тут на цьому місці знаходиться командир.
Боєць на псевдо Батон на фронті лише місяць. Нині він командир танку і готується до свого першого бойового чергування. Хоча невеличкий досвід має. Разом з іншим екіпажем вже виїжджав на завдання.
І певні моменти я відпрацьовував просто, як то правильно сказати, не наблюдав, а спостерігав, спостерігав над процесом. І були моменти, що були якісь там такі цілі, що можна було використати як бойовий учня, і я відпрацьовував.
Сам двадцятирічний командир з Волині на війну рвався ще дві тисячі двадцятого, але Т Ц К не взяло. Його рідні майже всі на фронті. Тож хлопець розумів, рано чи пізно доведеться і самому тут опинитися.
Всі швагрі і брати, ну, якби всі, всі на війні. То я лишався вдома, тобто всі казали, що от хай побуде вдома хоч один. Тобто брат двоюрідний загинув, зводний, виходить. Дядько прикордонник, ну, Так то брат менший в мене в школу ще ходить.
До першого свого чергування готується і водій-механік старшина. Він теж мобілізований і теж на фронті лише місяць. Нині опановує цей Т вісімдесят, бо коли служив в армії, тоді керував зовсім іншим панцирником.
Так повишення пішло.
А чим він, до речі, кращий Т вісімдесят від шістдесят чотири?
Скорость у нього, швидкість велика у нього і маневреність, ну, лучше, як шістдесят четвірка, звісно.
І хоча, маючи певний досвід, старшина свого хвилювання не приховує. Нинішній екіпаж називає своєю другою родиною, тож і за танком слідкує дуже прискіпливо.
Щоб не підвести друзів своїх, екіпаж. От за це у мене хвилювання.
Це буде перший новий рік для танкістів без родин. Вони з радістю його зустріли б з рідними, але лінію фронту має хтось тримати. На війні не існує ані свят, ані вихідних.
Зараз півішки, блін, особливо. Ну, виїжджаємо.
Ну, власне, ось мангали, без них нині на фронті ніяк. Росіяни запускають свої дрони, як розвідувальні еф пі вішки, і принаймні ось ці можуть врятувати життя наших бійців.
А ще врятувати життя бійців можете і ви, задонативши на дрони і реп-системи за реквізитами на екрані. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.